Так, привіт усім, благословення. Дивіться, сьогодні я буду розказувати, як сверлиться правильно отвори під розетники і вимикачі в бетоні. Для цього нам потрібно попередньо план знати кухні, де ну, приміщення, де будуть точно розетки. Вони мають бути в горизонті. По як по горизонті? От, наприклад, на, на одному, тобто лазером виставляється. Зараз виставляється все лазером. Так що, хто без лазера, купляйте, хоч бюджетні. Для цього потрібно, дивіться, показую. Потрібно перфоратор, раз, щоб з коронкою на шістдесят вісім, краще на сімдесят два сверлить. Перфоратор великий з пікою або лопаткою, щоб добивати оцих в, в дирках, отворах, оцю частину, що залишається. От, дивіться, от, от така насадка ес де ес, це для перфоратора. Тобто, коли ви сверлите, посверлили трошки, охолонили водичкою, от, з поливалочкою. От таким чином, дивіться, за бутилочка з отворами, береться раз і охолоняється так от вас. Тобі ж, дивіться, посверлили цим, щоб не перегрівати, не ламати перфоратор. Перфоратори в основному людей недорогі. Переставили цю коронку, сверлити це. Не вгривайте інструмент, бережіть. Дивіться, як я роблю. Обично саме краще в бетоні, дивіться завжди, щоб не попасти на таку железо. Бо можуть вирвати руки, особливо коли ви фіксуєте на перфораторі, є фіксувальні кнопки. Ось, бачите? О, може виламати руку. Ніколи при сверлінні не фіксуйте цю, бо не раз у мене вже так дергало руку. Може, якщо заклинить в арматуру, можуть вивихнути руку. Тобто, перше правило, ніколи не фіксуємо кнопки. Як я роблю? Дивіться, просверлюю цей. Спочатку набираю на ту, при цю, наскільки треба розеточок їх в зборі. По бокам обрізаю ці вушка. Розмічаю лазером раз. Понизу розмітив лазером раз. О, намалював. Щоб поле цей, потім засверлився першу і останню. Тут добив перфоратор. Там, де чорнові роботи будуть робити, не обов'язково всі чотири коронки цей. Перфоратором швидше добиваються оці отвори. І з запасиком, щоб можна було регулювати. От. Що у нас іще? Отут провід, секрет який. Провід, якщо у вас іде по центру, ніколи його в центр не заводите. Заводите в крайню, тому що вам треба буде провід отак дугою переставляти ципком. Тобто або в крайню цю ставите, або в крайню. Щоб, тому що чого? В розетці там є всього лиш два зліва провода можна засунути і два справа. Якщо ви поставите в цю, то вам потім проблемно треба і всередині буде зматувати, тут більше змоток буде. Якщо ви поставите в крайній провід, який вводний, то вам легше буде потім з'єднувати розеточки. Друге правило: провід заводимо в крайній, ліву або праву, як кому удобно. Перед тим, як монтувати, правило, завжди отут є отакі ось площадочки.
Повиламуйте їх, оці всі площадочки, повиламуйте, щоб коли, коли ви змонтуєте, буде незручно їх виламувати. Це от сюди буде провід проходний просовуватися. Раз, раз виламали. Ставиться на, на цей, на ротбанд або на штукатурочку акуратненько, і шпаделем раз отак просто площину перевірили. Да, все зрозуміло, да? Тобто, за правило таке, що коли робиться ремонт, щоб не вертатися в старих е, приміщеннях в Україні та й в Росії, був госстандарт алюміній заводить, він вже морально весь зносився, і вже і плавиться, і нагрузки зараз більше. Тобто йде мідний провід, В В Г, Н Г, монолітний кабель. Тобто не багатожилка, а монолітний. Розводка як робиться? Отут тут все буде. <clears throat> От бачите, як отут буде розетка, а деякі роблять провід, провід під розетки. Ні, я його пускаю боком максимально близько. Раз. Отут під розетки, отут висверлюється коронка, два. Дивіться. На, з'єднується розпред коробки зараз. Герметична розпред коробка з розеткою. Ну тут герметична, це ж не вулиця, вона з'єднується тут, скруточка, вона буде спаять на стелі. Тут потолочок потім опуститься і буде все сховано. Всі провода сходяться в розпред коробки на стелі. І ще яка новинка. Отут буде фартух на кухні. І підсвітка під тумбочками буде кнопка, клавіші стоять отут справа. Бо раніше маленьку незручну кнопочку ставили мебільну, а зараз вже модно на одній планочці, тут дві розеточки буде. І тут буде включатель для підсвітки вашої тумбочки. Ось такі секретики.